Привіт всім! З вами Ольга Євланова, і сьогодні ми поговоримо, чим відрізняється психотерапевтичний процес від психологічного консультування. Коли людина приходить із своїм запитом будь-яким, наприклад, в мене поганий настрій постійно, може це депресія. Що ми робимо? Спочатку ми знайомимось, декілька питань про мене, про те, який я спеціаліст, що у людини, як складається життя. І нам треба прояснити, чи є депресія. Людина проходить тест, ми дивимося тест депресії Бека, наприклад, щоб ви орієнтувалися і змогли саме це самі для себе пройти. І ми можемо дивитись на те, що так, депресія або щось інше. Може бути щось інше. І там на першій зустрічі ми можемо говорити про те, а були ви у терапевта, а перевіряли ли ендокринну систему, так? І ми далі плануємо, як ми працюємо. Перші три зустрічі – це встановлення контакту, альянс, знайомство, діагностика і формування плану роботи. І у психотерапевта складається цей план з протоколів або того підходу, протоколів того підходу, в якому він навчався. Нормально спитати, в якому підході ми працюємо, а що ми тут робимо. Спеціаліст, у якого є персональна особиста терапія і супервізії, він може впевнено відповідати на ці питання. Якщо він не може на це відповідати, спитайте у нього чому, і подивитись, може, у вас не буде альянсу з цим спеціалістом. Коли сформований цей план, далі спеціаліст тримає в голові план терапії, наприклад, хай буде це депресія, депресія по Беку 25 балів, 30 балів – це вже важка депресія, там психотерапевт може працювати в парі з психіатром, можуть бути потрібні антидепресанти, і це не ставиться як завдяки одному тесту, так? А це такий процес, де в контексті ми дивимося, як живе людина, як вона, що її тригерить, що її підтримує, і які в неї зараз задачі і яка в неї нагрузка. Далі ми дивимось, в голові тримаємо, кожної зустрічі в мене є план. Але буває, людина приходить і говорить: а сьогодні я переживаю, бо в мене мій кіт хворіє, і ми його відвезли в ветеринарну клініку. В цей час ми не можемо саджати картоплю на городі, нам потрібно намагатись потушити вогонь, бо горить, наприклад, сарай. Бо якщо ми не погасимо цей вогонь, вогонь може згоріти і хата.
Про що я кажу? Це така метафора, яку я дуже часто використовую для того, щоб пояснювати, чим ми зараз займаємось. Тому що коли зараз у людини болить, була сварка вдома або якісь негаразди на роботі, і ми про це не будемо говорити, а це зараз для людини саме болюче, саме актуальне, тоді, коли ми саджаємо картоплю, а думаємо зовсім про інше, або бачимо, що там валить дим, то тоді що буде з тою картоплею, що там виросте, як ми прополимо, як ми позбираємо колорадського жука? Тут не буде тоді роботи. Ми переключаємось на це полум'я і на цей вогонь, і ми займаємось в цей момент консультуванням. Ми працюємо з цією ситуацією. Потім, коли людина приходить і каже: ой, йшла до вас і навіть нічого такого, ні про що не думала, що з вами треба поговорити, що ви скажете, треба оце тут вирішити. Я говорю: о, вітаю вас, ми садимо сьогодні картоплю, це психотерапевтичний процес. Психотерапевтичний процес – це робота додаткова. Нам картопля, ну, якщо ви пам'ятаєте, може, у вас було таке або дитинство, або такий досвід, або ви живете десь, вам повезло, у вас є свій простір земельний, де ви цим займаєтесь, чи це вам потрібно, то нам потрібно щось їсти. Але коли є дуже щось болюче і загрозливе, то ми не будемо звертати увагу на те, що в нас там, який бур'ян, а ми будемо займатися гарячим. Тому, якщо це стереотип, я йду до психотерапевта, і в мене, мабуть, завершилась психотерапія, тому що нічого такого не болить вже, але саме в цьому моменті починається ця робота. Тому що у людини є процес і час між консультаціями. І між консультаціями людина помічає, ага, оце мене чіпляє, ага, а тут я сприйняв це отак, а тут я відчув це отак, а тут я до цього відношусь так, а той сказав отак, а про що це? Ага, а я схожий на тата, на маму, а вони отак, а я так не хочу. І ми це приносимо тоді на консультацію з психотерапевтом. І це може бути або вписано в процес там самооцінки ми формуємо, або як я підтримую себе, коли у мене іде вже зміна органічних процесів роботи мозку. Якщо ми говоримо про депресію, це не просто поганий настрій. Поганий настрій, він підтримує цю депресію. І в нас іде комплексний такий підхід. І ми це встраюємо, тому що ми працюємо з особистістю. Ми не працюємо з кнопочками, які можна нажати в нас, і все буде добре. От я вирішу зараз цю проблему, і далі в мене все добре. Ми вирішимо одну проблему, другу, третю, Але те, як в нас завжди заростав город, воно залишиться, тому що ми його не вчились по-іншому обробляти. Оце те, чим відрізняється психотерапія від психологічного консультування, тому що консультування дає можливість щось вирішити, зорієнтуватися, зрозуміти. Зміни процесів, зміни реакцій, характера – це довготривалий процес, який ви можете закладати півроку, що буде незрозуміло, будуть сумніви, буде щось болюче, буде якесь тестування, буде незрозумілий психотерапевт. Обов'язково говоріть, а про що це, відкривайтесь. Це все одно вкластися в відносини з чужою людиною, яка з часом, через півроку, це вже буде більш-менш стабільно, буде для вас настільки зрозуміло, що ви поряд з нею будете зустрічатись з самим собою. Це самий важливий момент, коли ви зустрічаєтесь з самим собою і розкриваєте себе, і ви там відкриєте не те, що вам дуже буде подобатися. І якщо ви навчитесь себе такого підтримувати, співчувати, ви будете розвиватись, ви будете більш реальною людиною, яка може жити будь-з яким визовом, розвиваючись і бути щасливою. Тому що щастя – це не їсти одні цукерки. Щастя – це збалансоване життя, в якому є все. І якщо ми стигматизуємо це щастя, то ми тримаємось, я буду пити тільки з такої чашки. А якщо у цієї чашки відвалиться ручка, а в мене немає іншої чашки, я буду радіти, що я можу пити. Якщо в мене розвалиться ця чашка, я буду шукати варіанти. А люди, які стигматизують це щастя, вони тримаються за шаблон і не дають можливості собі розвиватися, сажати цей город, який ми будемо сажати все життя. Тому що життя – це постійні зміни, це постійний новий досвід, який ми або приймаємо, або від нього ховаємось, і тоді ми ховаємось від життя. Тому пропоную вам пам'ятати, що є психологічна консультація, а є психотерапія. Психологічна консультація – потушити вогонь. Психотерапія – це вкладатися в зміни свого життя. І на це потрібні роки. Тому що якщо ви пройдете рік з терапевтом, потім додавайте два, де ви будете це закріпляти, через 10 років ви подивитесь на себе того, який був 10 років тому, ви будете інший. Ви будете для себе такий, який би, якби ви прийшли такий до себе 10 років до цього, то я впевнена, що ви б зраділи себе побачити. Тому пропоную вам звертатися за психологічною допомогою і пам'ятати, що є і кризова допомога, психологічне консультування і психотерапія. Якщо вам болить, кризова. Якщо ви в розвідці, психологічне консультування. Далі, якщо ви відчуваєте, що тут ви можете затриматись, у вас є час і можливість, Ризикуйте, робіть це, займайтеся собою, і хай розвивається ваше щастя завжди.